Але працювали ми дуже мало, тобто ми зустрічалися одна година на тиждень була психологія. І я думаю, що на психології ми з вами завжди що робили? Відпочивали, правда? Релаксували, особливо не напружувались. Так я кажу чи ні? Так, ми відпочивали, тому що я бажала вам завжди і сьогодні бажаю, що ви будете жити серед людей, соціальна істота людина, да? І вам для того, щоб ви побудували своє життя так, як вам хочеться, ви повинні навчитися з людьми спілкуватися. От я вам бажаю, ті люди, які вас будуть оточувати, щоб ви завжди знаходили спільну мову, чи з студентами, з якими будете вчитися, чи з викладачами, чи з колегами, чи з співробітниками, щоб завжди знаходили спільну мову, а це, повірте, в житті дуже багато значить. Ну і бажаю вам завжди залишатися молодими в душі, такими гарними, які ви є сьогодні. Молодими, тому що молодість, вона завжди сама по собі прекрасна. Я вам бажаю бути такими завжди. Щасливої вам дороги. До